Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ой, я в цьому житті нічого не розумію, але неважливо, будемо по ходу з вами розбиратися з цим життям. Один дзвінок змінив всі мої плани. Я була в парку, і вже починається начебто спека, хоча вже покраще. І тут дзвінок, дзвінок від Ніни. Колись я разом з нею записувала відео, вона з Мелітополя. І вона, якщо я не помиляюсь, поїхала потім, вона виїхала з Мелітополя в наше місто, а потім в Норвегію. І вона повернулася в Україну, і не тільки в Україну, а в моє місто. І вона телефонує і каже: Таня, я зараз їду в твій район, а давай зустрінемось. Яка там спека? Я навіть е, забула сонцезахисні окуляри і зараз поспішаю на цю зустріч. І так приємно, що вона перша зателефонувала. А я думала, вона там. Ну, вже знаєте як. А вона он як. Хм. Якось я емоційно це все записую, але це все по-справжньому, тому нехай так і буде. А знаєте, що цікаво? Я хотіла Ніні запропонувати зустрітися там. У нас один заклад відкрився. І зараз дзвоню і питаю, ти де? І вона каже, що вона мене чекає саме в цьому закладі. Це хіба таке може бути? Вона вже виїхала тоді, коли він відкрився. Вона про нього не знає. Вже зустрілися з Ніною зараз. Так, хотіли кави, а потім вирішили ні. Візьмемо ми ем, лимонад. А Ніна зовсім не змінилася. Як я її рада бачити. Ніночка, за зустріч нашу.
Дуже-дуже рада, що я тебе знову зустріла.
Та-дам!
Ми
Навзаєм. Я тут дякую, що ти мені подзвонила. Ми взяли такий лимонадик.
давненько не.
Так, відмітили ми це діло. Дівчата, а знаєте, що Ніночка купила в першу чергу, коли вона повернулася в Україну?
Я дуже-дуже скучила за нашим українським салом, за нашими а, українцями, за Танюшкой, которая всегда меня поддерживала. Хоть мы и давно не виделись, но мы всегда были на связи. И я очень благодарна.
Так, так.
А за салом я очень соскучилась.
Сало, каже, я купила. Вона каже, таке запашне. Я кажу, ну так, пш, це ж в Україні таке сало, тому
В Норвегии оно мне снилось. <laughs>
ну отак от. Ніночка каже, я трішки познімаю. Каже, я так сумувала. В Норвегії начебто все і нормально було, і все, але так додому хотілося. Я розумію, тут немає світла, я розумію, тут іще щось там. Тут буває по-різному, але це дома. Да, Ніночка, дома краще?
Ну, это просто ни с чем невозможно сравнить, потому что тут твои корни, и ты без них просто жи- существовать можешь, не можешь.
І це не пусті слова. Пішли в тіньочок туди.
Это не пустые слова, потому что каждый день, когда я просыпалась, я думала, я хочу в Украину, я хочу в Украину. Это было каждый-каждый день. Я не знаю, может, не у всех так.
Моя. Моя дівочка, в тебе такий рюкзак класний, ти така стильна.
Да, конечно. <laughs> Дякую, конечно.
Так швидко лине час, я вам повинна сказати. Начебто тільки з Ніночкою зустрілися, а вже все. Тривалий час проспілкувалися і поговорили. Ем, поїхала Ніночка до себе на район, як то кажуть, домовилися зустрічатися, дзвонити один до одного частіше. Неочікувана, але дуже приємна зустріч. От зранку я навіть не сподівалася, що буде вдень. Бачите, як воно було? А я зараз йду і навіть гадки не мала, що у нас є така зона відпочинку. Це я Ніночку провела, вона поїхала. Я йду, думаю, від ялинок іде аромат, легенький вітерець. І так. А я не знала, скільки тут живу, я не знала, що у нас тут зробили таку зону відпочинку. Такі з візерунками. А я тільки йшла, було сонечко, і воно, цей орнамент, воно тут на асфальті був. Поки я дістала телефон, щоб вам показати, вже все, нема. Ну, добре. А, ось, о, зараз покажу. Дивіться, як гарно. Бачите? Від сонечка такий візеруночок. О. Чи не знаю, чи цікаво вам, чи ні. Я показую своє життя, я показую, що мені подобається, як мені подобається. Але мені це подобається. О, зона відпочинку така. Це у нас біля нашого міського музею, і тут поруч є музей під відкритим небом. І хочу вам показати, що Брежнєва, коли у нас пам'ятник прибирали, його поставили сюди. Ось тут стоїть дорогой Леонід Ілліч, а там вже йде музей під відкритим небом. То він тут супроводжує їх.
Тому нічого у нас ніякі пам'ятники не б'ють, не викидають, а в музей історії міста то і ставлять. Мої дорогенькі, ви помітили, що я обожнюю помічати всілякі дрібниці, які я йду, я бачу і помічаю. І чому я люблю помічати саме такі дрібниці? Ну, наприклад, як сонечко крізь якийсь смітник іде, але воно як гарно виглядає. З таких дрібниць складається наше життя. З таких дрібниць, я кажу лише за себе, з таких дрібниць складається мій настрій. І взагалі з таких дрібниць будь-яких, які ми не помічаємо, а це є наше сучасне життя. О, філософія життя пішла. Це з Ніночкою спілкувалися. Чому я за такі дрібниці життя кажу? Тому що вона в такому захваті, вона каже: Таня, ти знаєш, коли я повернулася в Україну, що я купила? І вона з таким захватом це каже, я думаю, ну, квартиру, ну, я якось такі, знаєте, масштаби вже великі, бо вона ж з Мелітополя. Вона каже, сало. Я кажу, ну, сало, і що, що тут? Ну, сало. Тобто для мене це дрібниця, яку я навіть не помічаю. Треба, пішла, купила і навіть не завжди про це можу сказати. А тут людина повертається за кордону, і перше, що вона купує, це сало. Розумієте? Капець. О, дрібниці які життя, і вони важливі. А я дуже давно не була у нас тут на площі, і пам'ятаєте, я вам показувала е, троянди у нас тут такі раніше були, а потім вони відцвіли і їх зрізали. І вони знов почали квітнути. О, хм. Такі гарнюні. Просто йдеш так по вулицям, спостерігаєш. І мені це подобається. От я кажу, наше життя, воно складається з таких дрібниць, яких ми інколи не помічаємо. І знаєте, що дивно, сьогодні теж іду, і не працюють у нас генератори. Якось, слава Богу, так. Або ще не черга, або трішки покращується. Ну, поживемо, побачимо, можливо, поки що так за графіком. Я не знаю, яка це черга, який тут графік.
І тут теж все тихо-тихо. О, як добре. Справжні звуки міста ти чуєш, а не генератори. І це теж щастя в дрібницях. Зараз зайшла в сільпо. сорок чотири гривні, сорок одна гривня. Дивлюся, квас Тарас робить, лаванда та квіти бузини. Цікаво, що за напій такий. А це квіти бузини та лимон сару. О, півтора літри. А що взяти? З лавандою краще? А, лаванда більше як на ніч, ось, щоб спати. Так, так, лаванда, щоб спати, а це щоб бігати. Ну, я хочу побігати. То я таки візьму. Ну, десь сорок одна гривня коштує, сорок чотири. О! Хоча я в магазині кваси не дуже, але чомусь хочеться спробувати новинку та й наших підтримати. Мені не сподобається, я так і скажу, то подивимось. Прийшла додому, відкрила і зараз скуштую. Я це вперше буду куштувати. Може, його потрібно теплим пити? А, а. Теплим, холодним. Мені сподобався. Він не солодкий. Немає того, що, знаєте, як ото дріжджі дають свій аромат. Ні. М. Квас Тарас добрий. Такий холодний він буде ще. Тут є і як бузина, але він не дуже солодкий, відчуваються нотки лимону. Або щось такого легенького цитрусового. І квас відчувається теж, але білий. Холодним буде просто супер. Ну, не теплий з вулиці. Боже, у нас електрика є, я вже її не вмикаю, тому що я про неї забула. А у нас сьогодні вночі пройшов дощ, і незважаючи на те, що температура повітря понизилась більше ніж на десять градусів, така якась паркість. Ой. Але коли вітерець піде, начебто, ну, нам ніколи не вгодиш. Ми завжди на щось чекаємо. То коли потепліше, то коли буде <laughs> прохолодно. А я зараз іду на манікюр, та, мабуть, такий і зроблю білий, або подивимось. І потім треба буде зайти ще в аптеку.
Те, що я вам казала вчора, коли була в парку, що е, з потом ми втрачаємо як шкідливі там токсини, так і корисні там якісь елементи. І моя знайома лікар подзвонила і каже: Таня, не парся з цією водичкою. Дала мені назву, ну це не ліки, це як добавка. Каже, піди купи, пий, і буде якраз норма. Але це при тому випадку, якщо е, коли спекотно, ти потієш, і ти навіть нічого не робиш, але в тебе є втома, то тобі буде норм. Думаю, о, це якраз тема про мене. Зробила, дівчата, я манікюр. Ось такий. Він біло-рожевий, ну, начебто воно і не дуже помітно, там різниця. Я, о, а я, дівчата, навіщо той манікюр, коли тут такий двіж? Дві бджоли на одну квітку. Там вже є хтось, бач, сидить. А ти куди? Боже, я ще з квітами не розмовляла. Ах. Так, отримала замовлення на себе питання. Отримала замовлення, ось так замовляла форте. Є звичайний, ну, чомусь вирішила замовити форте. Але, дівчата, я завжди з вами раджусь. Я вам показую, що я купую, але, будь ласка, о, у нас об'яви там зривають, хто клеє не там, де треба. Але, будь ласка, кожен сам читає інструкцію і приймає рішення стосовно того чи іншого. Так, це не ліки, це, як то кажуть, харчова добавка або ще щось. Але я не хочу нікому нашкодити, і я завжди про це буду казати дуже довго, тому що ви мене чудово розумієте. Так, порядок, з цим я справилась. А на площі у нас ніколи нічого не змінюється. У нас ці лавочки, тут люди майже не сідають. Чому? Тому що ви розумієте, але постійно їх фарбують. І тільки їх пофарбували, і є така наліпка, що м, сідати не можна. А тут людей так ніколи не сідають. Там ті інші лавочки стоять, там голубі ніколи не сідають. <laughs> Тільки сюди. Отак у нас у місті, у кожного своє місце.
Думала, щоб його приготувати, зайшла щойно Галя Балувана, купила такі голубці. І думаю, знаєте, дівчата, що купувати м'ясо, потім відварювати ту капусту, молоти м'ясо, крутитися. Електрика скільки коштує. Думаю, візьму отак, прийшла, швиденько зробила і буде що їсти. Але це в такі спекотні дні, хоча сьогодні більш-менш, але все одно будуть вимикати електрику, тому вирішила зробити так. Це на сто п'ятнадцять гривень я взяла. О, добре. Може, тут зараз помідори подивлюся, мені треба. А в яку ціну помідори? шістдесят п'ять? Ага.
Маліна покою не дає. Якби не маліна, то дома б сиділа.
А жовті в яку ціну помідори? Жовті?
сорок гривень.
А оці рожеві?
шістдесят.
О, а тут у нас продають, що у нас дині продають. В яку ціну дині? тридцять і двадцять. Ага. тридцять і двадцять гривень у нас. Такі непогані дині, я просто запитала, я не хочу зараз брати. Цікава була ціна. Отакі ми люди, так воно і є. Коли є, ми навіть, як коли у нас щось є, ми навіть не звертаємо увагу. Коли немає, ми починаємо шукати. Наприклад, я прийшла перед цим, світло у нас було, і я навіть забула його вмикати, і я про це вам сказала. Зараз приходжу, світла вже нема, ну, за графіком. І я починаю клоц-клоц, клоц-клоц, то руки пішла помила, то на кухню заходжу, хочу ж вам показати, що я там купила. Отак воно і є, дівчата. тринадцять гривень хліб. Це у бабусі я купила ще п'ятнадцять гривень. Така петрушка нехай буде. Помідорки. Оце на вісімдесят гривень. Там по шістсот грам. шістсот грам червоних і шістсот грам жовтих. Отакі є манюнечки такі, але вони настільки ароматні. Це просто супер. Оце на вісімдесят гривень, тут кіло двісті буде. Ну, це я вам теж казала. Треба почитати інструкцію залежно від харчування, незалежно, або на початку, як ми їмо, або після їжі. Коротше, треба уважно читати інструкцію, як приймати, коли, треба буде почитати. Так, і Ой, а, і все, так. І голубці оці я купила. Хай трішки розмерзаються, постоять тут. Все, та наче все, тільки чеки залишилися. От. А потім підливку зроблю. Хоча я не дуже таке люблю, щоб десь купувати, мені краще самою, але бувають випадки, коли і таке трапляється. Я дуже вдячна Ніночці за цей дзвінок, який вона настільки це було для мене несподівано, що, знаєте, що б я сьогодні не робила, я інколи згадую деякі її там слова, що вона розповідала. Я додому хочу, та дуже важко. Хоча спокійно, електрика є, нічого не не літає, нічого не гудить, нічого не бахкає. Вистачає все, що вона по собі отримувала, цього вистачає, безкоштовне житло, все. А не можу. Так от. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви подивились сьогоднішнє моє відео. Бажаю кожному з вас, щоб в вашому будинку, в вашій хаті завжди був спокій. Над вашим будинком у кожного було мирне небо. І щоб ви не відчували, що таке сум за домом. А у кого таке є, я бажаю, щоб якнайшвидше ваша мрія здійснилась. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.